Сьогодні вранці ворог вкотре обстріляв місто Куп'янськ. Пошкоджено приватне домоволодіння та багатоквартирний будинок. На місці працюють екстрені служби. За уточненою інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, внаслідок ранкового обстрілу Куп'янська поранення отримали двоє людей – 41-річний чоловік та 65-річна жінка. Чоловіка госпіталізовано в середньому стані. Жінці допомогу надали на місці. Протягом минулої доби російські окупанти з артилерії, мінометів та танків обстрілювали прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Зокрема, під ворожим вогнем були Вовчанськ, Стариця, Огірцеве, Дворічна, Стрілеча та інші. У Вовчанську внаслідок ворожих обстрілів пошкоджений заклад освіти. Сталася пожежа. Також постраждали приватні житлові будинки та господарчі споруди.